Мгм.
Мене звати Полєвікова Аліна, я представляю соціальну організацію студентів, і про ваучер ми дізналися і через портал, а також від свого провайдера, який вже нам запропонував деяку частину витрат на тренінг покрити через ваучер, який можна отримати від UNITER.
А назвіть провайдера.
Український центр порозуміння, який знаходиться в Києві під головуванням Романа Коваля.
Які тренінгові послуги замовляли?
Вони називаються Міжнародний тренінг з прав людини, і основні такі напрямки, які розглядалися на цьому тренінгу, це впровадження розвитку стратегії гендерної рівноправності, а також вивчення та навички щодо нових методик залученого навчання в цій сфері.
Як ви обирали провайдера і послуги?
Провайдера було легко вибрати, тому що це дійсно кваліфікована організація, яка надає такі послуги, і сфера діяльності нашої організації дуже тісно пов'язана якраз з сферою діяльності того провайдера, який нам надавав послуги, і якби можна сказати, що ми працюємо в одному полі.
А які враження від отриманих послуг?
Дуже хороші враження від отриманих послуг, бо дійсно це висококваліфікований тренінг був, який проводився для учасників чотирьох країн. Також самі тренери були із чотирьох країн, і програма тренінгу була побудована таким самим чином, як і той тренінг, який проводився в Канаді в Монреалі, програмою Equitas, якщо можна, відомої організації, що називається Канадський фонд.
Дякую. А як ви зрозуміли, яка послуга вам необхідна?
Приходить у кожній організації той час, коли вона розуміє, що на певному етапі вона вже не може існувати далі і потрібно розвиватися, тобто збільшувати свій рівень кваліфікації тих учасників, а також рівень організаційної спроможності. І вже зібравшись своїм колективом, ми вирішили, що потрібно певним чином підвищити рівень своїх знань та навичок та звернутися якраз до свого провайдера, ну і вже потім до UNITER, який нам і ваучер дав.
Дякую. А кого від організації ви надіслали на навчання?
Від організації на навчання я поїхала самостійно, і вже коли повернулася, то ми провели загальні збори, які були не один раз, і відбулося деяке таке обмін інформацією, яку я отримала, а також, побувавши на цьому тренінгу, змогла навчити всіх своїх колег саме тим навичкам та знанням, які отримала під час того тренінгу.
А як отримані знання допомогли в роботі вашої організації?
Перш за все, під час тренінгу ми розробили індивідуальний план, який вміщував в собі проведення ще одного тренінгу вже від нашої організації із практичним втіленням у життя тих навичок, тих знань, які ми отримали під час тренінгу. Тобто сам момент організаційного розвитку виявився в тому, що ми збиралися своєю командою та Через нові знання змогли впровадити ту практику, новітні технології у розробку більш удосконаленої програми тренінгу, яка вже існувала у нас до цього, і реалізувати свою ініціативу вже потім у своєму тренінгу.
А що це саме за тренінг?
Також цей тренінг у сфері прав людини був для національних меншин міста Суми.
Мгм, дякую. А чи плануєте надалі використовувати ваучерну систему програми UNITER?
Я вважаю, що кожна організація, вона, в принципі, якщо їм це потрібно, то може досить таки ефективно використати таку ваучерну програму, але я думаю, що не потрібно зловживати такою можливістю, оскільки звертатися до таких організацій треба тільки тоді, коли реально існує така потреба, і не зловживати тими можливостями, які надається, і використовувати їх раціонально, оскільки ми розуміємо, що інші організації можуть потребувати цього навіть більше.
Мгм, дякую. А що б ви могли порекомендувати організаціям, які хочуть скористатися ваучерною системою програми UNITER?
Ну, як ми бачили, серед тих організацій, які в нашому регіоні, в Сумській області, прибули на цю презентацію, то досить таки нині неважко отримати ваучер. Потрібно просто вдуматися і зрозуміти, які саме питання та цілі ставить перед нами UNITER. І зрозуміло, лаконічно і кваліфіковано написати ту заявку і отримати той же ваучер. Як нам вже сказали, що нікому не відмовляли з організацій, які дійсно могли пояснити свою потребу у цьому ваучері та розписати, на які саме цілі він буде потім вже використаний.